До вашої уваги випуск новин на телеканалі «Еспресо». Вітаю усіх глядачів. У Берліні розпочалася відеоконференція Володимира Зеленського та європейських лідерів з президентом США Дональдом Трампом. Про це повідомляє видання «AXIOS». Деталі переговорів поки невідомі. Однак раніше повідомляли, що партнери обговорять шляхи та умови досягнення миру перед переговорами Трампа та Путіна на Алясці. Нагадаю, зустріч американської та російської сторони відбудеться вже цієї п'ятниці у місті Анкориджі на військовій базі США. Нове засідання контактної групи у форматі «Рамштайн» відбудеться у вересні. Підготовка вже почалася. Про це повідомив міністр оборони Денис Шмигаль після телефонної розмови з главою оборонного відомства Великої Британії Джоном Гіллі. Вони обговорили також розвиток спільних виробництв зброї. Шмигаль очікує, що Британія відіграватиме важливу роль у фінансуванні постачання американського озброєння та технологій. Нагадаю, останнє засідання у форматі «Рамштайн» відбулося 21 липня. А тим часом на Донеччині розпочали примусову евакуацію родин з дітьми з Білозерської та Добропільської громад. Про це повідомив очільник військової адміністрації області Вадим Філашкін. Йдеться про 13 населених пунктів, які щоденно потерпають від російських обстрілів. Загалом станом на зараз у цих громадах проживають понад 1000 дітей. Одна людина загинула на Херсонщині. Близько 10:30 російські окупанти скинули з дрона вибухівку на жителя Комишан. Про це повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За його словами, 64-річний чоловік дістав поранення несумісні з життям. І ми просимо вас долучитися до збору на обладнання, транспорт та засоби для ефективної роботи по знищенню ворогів для 100-ї окремої механізованої бригади та зведеної тактичної групи «Адам». Понад 685 тисяч гривень вже маємо на рахунку завдяки вам, нашим глядачам. Але наша ціль – 3,5 мільйони гривень. Давайте не будемо забувати про донати, тим більше, що маленьких сум не буває. Кожен із вас може зробити свій внесок, щоб було життя і завтра, щоб ви могли насолоджуватися літом, відпочинком. Давайте підтримуємо наших військових. Дрони атакували російський Білгород. Вибухи прогриміли поблизу вертолітного майданчика. Як переконують пропагандистські медіа, гелікоптерів на майданчику не було, однак там окупанти розміщували військову техніку та паливно-мастильні матеріали. Внаслідок ударів над містом здіймається чорний дим. Деталі атаки ще уточнюють.
У ці хвилини понад 150 одночасних обшуків проводять правоохоронці у межах спецоперації з викриття схем виїзду чоловіків призовного віку за кордон. Про це повідомили у Національній поліції. Йдеться про організаторів та учасників груп, які допомагають чоловікам втекти в обхід офіційних пунктів пропуску через систему «Шлях» та завдяки фіктивним медичним документам. За попередньою інформацією, вартість таких послуг сягала 25 тисяч доларів. Обшуки тривають по всіх областях України. Деталі спецоперації оприлюднять після завершення усіх слідчих дій. Священик Московського патріархату координував російську агентурну мережу у Запоріжжі. Як повідомили у Службі безпеки, настоятель храму залучав проросійсько налаштованих людей. Зокрема, клірик завербував 41-річного мобілізованого. Під час служби військовий передавав священнику дані про дислокацію, чисельність та озброєння Збройних сил України на Запорізькому напрямку. Водночас клірик відправляв усю інформацію окупантам. Під час обшуку священика знайшли російський паспорт, боєприпаси та холодну зброю. Обом зловмисникам затримали, правоохоронці розшукують інших учасників агентурної мережі. Ударних угруповань ворога на території Білорусі поблизу кордону України немає. Водночас там тривають останні приготування до спільних військових навчань. Про це повідомив речник прикордонної служби Андрій Демченко. За його словами, армія РФ вже стягує в Білорусь техніку і солдатів, однак їх недостатньо для створення серйозної загрози. Натомість, як зазначає речник прикордонників, вороги можуть інформаційно нагнітати ситуацію, аби Збройні сили України терміново перекидали своїх військових на цей напрям. Нагадаю, що навчання РФ та Білорусі починаються 12 вересня і триватимуть 4 дні.
Однак додам, що і Білорусь залучає свої сили та засоби на територію Росії, де також будуть майданчики, де відбуватимуться ці спільні навчання. Тому треба тверезо і з такою холодною головою оцінювати всю інформацію, яка буде лунати відносно цих спільних навчань, аналізувати її.
Росія та Білорусь відпрацюють планування запуску ядерної зброї та «Орешника» під час спільних військових навчань. Про це повідомив так званий міністр оборони Білорусі Хренін. За його словами, застосування ядерної зброї – це важливий елемент стримування, оскільки Білорусь нібито вже фіксує військову активність на західних та північних кордонах.
В Україні з'явився новий англомовний журнал, присвячений оборонним підприємствам. У ньому про новітні розробки, технології та успіхи наших компаній. Як видання допоможе зміцнити співпрацю з міжнародними партнерами та посилити обороноздатність країни, дивіться далі.
Національна асоціація українських виробників озброєння об'єднує понад сотню приватних компаній. Сьогодні вони виготовляють для української армії майже усе – від дронів до артилерійських систем. Саме тому НАУДІ випускає у друк спеціальний журнал, в якому більше розповідають про потужності військово-оборонного комплексу України.
І це ті найбільш сучасні, найбільш передові розробки, які не є якимись концептами чи проектами, як зазвичай люблять представляти на виставках і якихось презентаціях. Це якраз робочі вироби, які безпосередньо участвують на полі бою, безпосередньо приймають участь у відбитті збройної агресії, безпосередньо допомагають нашим захисникам та захисницям виконувати свій долг.
Видання англійською мовою і не для продажу. Його цільова аудиторія від урядовців до потенційних інвесторів. А місія – відкрити нові ринки та залучити спільні проєкти з іноземними партнерами.
І експорт потенційний може бути відкритий, і спільне виробництво для України, поза межами України також розглядається як варіант, хоча для нас, як для представників виробництв, пріоритетніше все ж таки виробляти для України в Україні.
Для невеликих компаній це унікальна можливість розповісти світу, що виробляють, адже більшість із них досі невідомі, вважає Сергій Охотнік, керівник регіонального представництва асоціації у Дніпропетровській області.
Нас в багатьох випадках не розглядають українських виробників як самостійних виробників. Про багатьох з нас не знають, тому це нормально і дуже круто, що ми зможемо себе представити на міжнародному рівні.
Нині інтерес до українського оборонно-промислового комплексу зростає у всьому світі – від Європи до Азії. Потенційних партнерів приваблює не лише якість, а й бойова перевірка українських розробок.
Успішне українське виробництво захоплює, і найголовніше, що українське виробництво випробувано війною і фронтом. Через те цей інтерес до української оборонної промисловості є надзвичайно великим. І журнал, який сьогодні презентувала НАУДІ, є дуже важливим для того, щоб розповідати світу і нашим партнерам про те, що ми робимо.
Але для розкриття цього потенціалу, каже депутат, Україні потрібно позбутися бюрократичних бар'єрів і швидше налагодити співпрацю між державою та виробниками.
Ми розуміємо, що українська держава перебудовується повільніше, ніж український солдат, український офіцер і виробник української оборонної техніки. А хотілося б, щоб змінювалися швидше. Для цього потрібен діалог, для цього потрібні такі видання, які сьогодні презентуються.
Потужності українських підприємств значно перевищують можливості бюджету. Торік учасники асоціації передали Збройним силам України продукції на 3 мільярди євро. Реальний потенційний обсяг виробництва становить до 45 мільярдів євро. Тому НАУДІ закликає партнерів напряму фінансувати закупівлі української зброї для ЗСУ, адже це дешевше за іноземні аналоги. Наталя Стареправо, Оскар Янсонс, телеканал «Еспресо».
І такими були новини на цей час. Буквально за кілька хвилин зустрічаєте в етері мого колегу Василя Зиму.